Час новин у марафоні. Головне для вас підготували команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Мої вітання. Повітряна тривога через активність ворожих ударних безпілотників оголошена на півдні та сході України. За даними командування повітряних сил, ворог запустив кілька груп шахедів. Зокрема, одна з них рухається уздовж Харківської та Дніпропетровської областей. На Дніпропетровщині також триває ракетна небезпека. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет допомоги на сто мільйонів доларів. Як зазначили в Пентагоні, туди увійдуть, зокрема, одна ракетна система, реактивна система залпового вогню «Хаймарс» і додаткові боєприпаси до неї, зенітні ракети «Стінгер», артилерійські снаряди, протитанкові ракети та протитанкові комплекси «Джавелін» та А Т чотири. І це ще не все. Українське військо отримає три мільйони патронів до стрілецької зброї, боєприпаси для знищення перешкод, зимове спорядження та допоміжне обладнання. Про новий пакет допомоги стало відомо під час візиту до Києва міністра оборони США Ллойда Остіна. За словами глави Пентагона, США і надалі підтримуватиме Україну. Під час зустрічі з українським президентом вони обговорили забезпечення українського війська у зимовий період. Володимир Зеленський подякував за допомогу США та іншим союзникам.
Україну відвідав міністр оборони Сполучених Штатів Остін. У делегації разом з ним також і верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Каволі. Дуже продуктивна розмова і важливо, що напередодні нового засідання у форматі «Рамштайн». Звичайно, ми обговорили ситуацію на полі бою та її перспективи, те, як можемо посилити і нашу оборону, і наш рух. Є новий оборонний пакет для нашої держави від Сполучених Штатів. Я вдячний, зокрема, буде більше артилерії, снарядів, які потрібні саме зараз.
Повідомлення, яке я привіз, пане президенте, що США з вами, ми будемо з вами довго. Те, що відбувається тут, в Україні, має значення не лише для вас, а й решти світу. І, звісно, має значення для Сполучених Штатів Америки. Саме тому США, наші партнери та союзники продовжать роботу над тим, щоб Україна могла досягти успіху.
Після президента очільник американського оборонного відомства зустрівся зі своїм українським колегою Рустем Умєров та Ллойд Остіном. Обговорили контрнаступальні операції України та майбутні потреби. Міністр оборони США запевнив, що Сполучені Штати підтримують народ України сьогодні і робитимуть це й надалі. На Дніпропетровщині в Нікополі росіяни вбили літню жінку. Пенсіонерку смертельно поранили сьогодні під час ворожого, ворожого артилерійського обстрілу міста. Травмований також п'ятдесятитрирічний чоловік. Його дістали з-під завалів будинку та в тяжкому стані доправили до лікарні. Протягом дня ворог атакував Нікополь дронами та артилерією. Внаслідок обстрілів пошкоджений медичний заклад, десять житлових будинків, десять господарських споруд, дві лінії електропередач і два газони, газогони та водовід.
Нарешті з водою. За п'ять місяців після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС жителям Томаківської громади Дніпропетровщини відновили централізоване водопостачання. Наразі підприємство «Марганець-Водоканал», на чиєму балансі мережі, у систему запустило технічну воду, яку качають із місцевого Миколаївського водосховища. Сам Марганець з водою ще від серпня, але у Томаківку вона дійшла лише тепер. Про те, чому так сталося та як увесь цей час на підвозній воді виживало селище на дев'ять тисяч жителів, дивіться в репортажі Софії Богуцької.
Дуже довольні, ми дуже довольні, що пішла в систему вода. От стільки п'ять місяців ждали, чекали, руки, звісно, обірвали от тих бочок носить, і стірка руками, і все.
Томаківчанка пані Надія від суботи уже встигла переробити у квартирі купу справ, бо ж у крані знову є вода.
Вода тече чиста. Абсолютно. І з первого сразу тільки відкрили кран. Ми довольні. Ось посуду перемили учора, сьогодні перемиємо, вечором скупаємося.
Купу справ по господарству зробила і пані Наталя, хоч якістю води не дуже задоволена.
Вода, звісно, я вчора посудомойку свою включила, то стакани <laughs> мутні. Вода так в стакан набрала, вона будто би чиста, ну така жовтий оттенок.
А от пані Людмила каже, поки що і не користувалася водою з крану, тому принесла у пляшках питну.
Ну, ми її боїмося. Понімаєте, тому що це ж вода не очищена, у нас же котли двохконтурні, через які йде вода. І, м, якщо запустити цю воду, ми ж не знаємо, що там буде в тому котлі.
Для потреб томаківчан у селищі поки що залишаються десять точок підвозу технічної води і стільки ж питної. Деякі з них облаштовані всередині будівель для зручності людей у зимовий період.
Працює вона від ємностей, є станція, яка накачує сюди тиск, і люди мають змогу в зимовий період часу прийти і набрати питної води, яка зберігається в сусідньому приміщенні.
Через відсутність централізованого водопостачання у жителів Томаківки виникли проблеми із підкачкою води до індивідуальних систем опалення. Труднощі довелося долати в незвичний спосіб.
Є автомобіль, в якому знаходиться насосна станція і бочка. Під'їжджаємо до будинку, розматується шланга, підключається до системи і просто здійснюється закачка тиску в систему опалення. Ми привозимо хорошу питну дніпрову воду в систему опалення, щоб не пошкодити.
Томаківка опинилася без води з моменту підриву росіянами Каховської ГЕС. І лише від суботи Марганецький водоканал, балансоутримувач мереж, зміг подати сюди технічну воду.
Тариф на сьогоднішній момент не змінювався, близько сорока одної гривні. Населення цю, ці кошти буде сплачувати за спожиту воду, а ми з бюджету будемо додатково фінансувати на підтримку водоканалу. Це близько семисот тисяч на місяць.
У водоканалі кажуть, додаткове фінансування з бюджету – то вимушений крок. У самому Марганці технічна вода із Миколаївського водосховища з'явилася ще шістнадцятого серпня. Але тим, аби подати її до Томаківської та ще однієї громади, тут почали займатися лише півтора місяці тому.
Усе, кажуть, через численні прориви внаслідок прокладання загальнодержавного проєкту водогону із Запоріжжя.
За останні півтора місяця автострадою було зроблено нам двадцять одне пошкодження, із-за яких ми були змушені повністю останавливати водогін, збрасувати воду, виконувати ремонтні роботи. Займало дуже багато часу і буквально тільки в цю суботу, два дні тому, ми нарешті змогли стабільно запустити ці дві території.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Керівництво Держспецзв'язку викрили на розкрадання бюджетних грошей. Мова про шістдесят два мільйони гривень. Голову служби Юрія Щиголя і його заступника Віктора Жору із займаних посад уже звільнили. Про викриття злочинної схеми, яка діяла з двадцятого по двадцять другий роки, повідомило Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. За даними слідства, власник групи компанії увійшов в змову з керівництвом Держспецзв'язку. Усе, аби заволодіти державними коштами, які виділили на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Фігуранти залучили для цього дві підконтрольні компанії, а саму закупівлю засекретили, щоб уникнути відкритих торгів. Після фіктивної перемоги у торгах цим компаніям виділили з держбюджету двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Проте реальна вартість програмного забезпечення – двісті двадцять три мільйони. Тобто зловмисники заволоділи різницею, а це шістдесят два мільйони гривень бюджетних грошей. Їх вони вивели на рахунки іноземних компаній, аби відмити і поділити між собою. Наразі триває досудове розслідування. Невдовзі фігурантам оберуть міру запобіжного заходу. У Держспецзв'язку вже відреагували на підозру екс-голові Юрію Щиголю. У відомстві заявили, що готові співпрацювати зі слідством, але наполягають, що всі закупівлі від дві тисячі двадцятого року проводили з дотриманням законодавства.
Закупівлі у сфері захисту державних реєстрів є складними. Їхній аналіз потребує підготовки та розуміння, і служба готова надавати всі необхідні роз'яснення детективам НАБУ у будь-якому форматі. Закликаємо утриматися від звинувачень щодо конкретних посадових осіб чи службовців, які зараз задіяні в організації захисту критичної інформаційної інфраструктури України до завершення розслідування та надання результатам розслідування правової оцінки судом.
Фінляндія може повністю закрити сухопутний кордон з Росією. Про це повідомляють фінські ЗМІ. За даними джерел, уряд може закрити всі пункти пропуску у ніч на середу. Офіційно поки таку інформацію не коментують. Раніше Фінляндія вже закрила чотири пункти для перетину через сплеск нелегальної міграції. У Гельсінкі заявили, що такі заходи вже дали частковий результат і зазначили, що ем ве ес готує й інші плани для покращення безпеки на кордоні. Але деталей не розкривають. У Кремлі ж усі звинувачення Фінляндії відкидають і причини закриття кордонів називають надуманими.
Журналісти-розслідувачі знайшли у Володимира Путіна ще дві яхти. Ними користується не лише російський президент, а й його оточення. Знайдені човни разом коштують шістдесят п'ять мільйонів доларів. Більше «Вікторія» журналісти назвали флагманом Чорноморської флотилії російського президента. Про розкоші президента Росії, який розв'язав війну в Україні. Дивіться далі в сюжеті.
У російського президента Володимира Путіна знайшли ще дві яхти – сімдесятиоднометрову «Вікторію» та тридцятивосьмиметровий «Оріон», який ту супроводжує. Їх загальна вартість – шістдесят п'ять мільйонів доларів. Використовує їх не лише очільник Кремля, а й його оточення. З'ясували розслідувачі центру досьє політичного емігранта Михайла Ходорковського.
В Сочи спрятать суперяхту не так-то просто, но окружение Владимира Путина даже не пытается. Досье обнаружил Викторию на фото в аккаунте Натальи Белугиной, художественной гимнастки и подруги Алины Кабаевой.
Вікторію розслідувачі називають флагманом Чорноморської флотилії російського президента. На цій яхті одночасно можуть перебувати двадцять вісім людей. Її за розпорядженням Путіна почали будувати ще всередині двохтисячних на воєнному заводі «Сєвмаш». Це той, що спеціалізується на виробництві підводних човнів. Там само будували і яхту «Грейсфул», яку також пов'язують з президентом Росії. А потім їх покращували вже за кордоном.
Одна из лодок, заказанных на Севмаше, это знаменитая «Грейсфул». Работы начались в две тысячи шестом. Спустя четыре года корпус судна должны были отбуксировать в Гамбург. Но корабль сел на мель у берегов Норвегии, и немецкой фирме пришлось не только доделывать судно, но и капитально ремонтировать. На воду лодку спустили только в две тысячи четырнадцатом году. Перед войной «Грейсфул» экстренно эвакуировали из европейских вод в Калининград.
Про «Грейсфул», вартість якої сто мільйонів доларів, згадували і розслідувачі команди опозиціонера Навального. Вже з початку повномасштабного вторгнення в Україну на неї Путін витратив три мільярди рублів. Лише нещодавній косметичний ремонт там став в мільйони.
Выставленные счета очень впечатляют. Не видели таких сумм со времен знаменитого дворца Путина. Деревянные изделия на двести сорок миллионов рублей. Диван за четыре миллиона рублей. Механизм откидывания спинки для него, между прочим, поставляется отдельно и стоит один миллион двести тысяч рублей. Ковры обошлись еще в шесть миллионов. Есть журнальный столик почти за восемь миллионов.
Обидві яхти записані на сторонніх осіб, а ось екіпажі часто одні й ті ж. Та й дизайнерські рішення на човнах схожі.
У «Виктории» есть одна конструкционная особенность. На борту сразу две мастер-каюты. Столько же и на яхте «Грейсфул». А в резиденциях Путина всегда предусмотрены две отдельные спальни для хозяина и для хозяйки.
Зараз «Вікторія» на техогляді на турецькій верфі, що готує кораблі для військового флоту Туреччини, яка є членом НАТО.
«Виктория» — единственная большая лодка Владимира Путина, которая не боится покидать российские территориальные воды.
двадцать первого октября Грейсфул и Виктория одновременно отправились на зимовку. Вот только первая из Санкт-Петербурга в Калининград, а вторая из Сочи в стамбульский порт Тузла.
Знайшли яхту за допомогою безпілотника, зокрема по специфічному оздобленню.
Беспилотник зависает над ничего не замечающими рабочими и снимает саму лодку и одну из главных ее отличительных черт – большую латинскую букву Ви на корме.
Загалом у Володимира Путіна вже нарахували десять човнів і яхт. Щоправда, одну з них, найрозкішнішу, стосорокаметрову Шахерезаду, минулоріч італійська влада конфіскувала.
Десять яхт Путина – это две флотилии. Одна в Балтийском море, вторая в Черном. Казалось бы, зачем одному человеку столько кораблей? Но президент пользуется ими не в одиночестве. Досье уже писал, что подруга Путина Алина Кабаева пользовалась Шахерезадой. Источники досье говорят, что и Виктория не случайно появилась в социальных сетях подруги олимпийской чемпионки. На борту этого судна спортсменка тоже бывала.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна», Марафон, С Т Б, Єдині новини.
Хаймарсом на друзки російську командно-штабну машину знищили наші військові на Донеччині. Ворог використовував машину для управління своїми підрозділами. Спершу автівку виявили наші оператори третього полку сил спеціальних операцій. А згодом, після дорозвідки, спецпризначенці скоригували вогонь наших артилеристів. Внаслідок удару машина знищена вщент. Такі новини на цю мить. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин розкаже Олена Фроляк. Подивіться.